Всім привіт, друзі! Мене звати Юрій Ломпарт, і я зі своєю дружиною придбали землю в Карпатах. І сьогодні ми поговоримо про те, як ми робили дорогу до нашої ділянки. В загальному до нашої ділянки веде асфальтована дорога, проте останні п'ятсот метрів це є ґрунтова дорога, і потім є поворот. І тут взагалі не було дороги як такої, тобто просто польова дорога, де їздили машини тих людей, які тут проживали. Їх дуже мало, та тут в основному дачі. І що ми зробили першим ділом? Нам необхідно було досипати оці тих п'ятдесят-сімдесят метрів, щоб ми могли собі спокійно заїжджати на ділянку нашою машиною і привозити матеріали, організовувати тут роботу. З чого ми почали? Ми почали, звісно, з того, що ми відбили ділянку в натурі, тобто приїхав землевпорядник, з джі пі ес відставив точечки, і ми вже знали, де розташована наша ділянка, тобто це було зміщення там вісім метрів, про це ми детально розповідали в попередньому відео, переходіть, подивіться. Тут ми заодно попросили його відбити, а де ж мала би йти дорога, тому що тут є наша ділянка, з іншого боку у нас є паї, тобто це є інші ділянки, і між ними розрив вісім метрів, який залишили для квартальної дороги. І ми попросили землепорядника, щоб він нам поставив там мітки теж, де проходить дорога, щоб ми знали точно, де вона має бути перед тим, як починати будь-які будівельні роботи. Ми це зробили, відміряли і виявилося, що так, <laughs> дорога теж зміщена, так, як і була зміщена ділянка. В нас тут стояла така труба бетонна на заїзд. Ми зідзвонилися з сусідом, який її купляв і сам встановлював, чи можна її перемістити там, де вона має бути. Сусід погодився, ми вирішили її перемістити, де вона має бути. І якби з цього починали нашу дорогу. Підвозили вапняк, замовили вапняк як основу. Чому взяли вапняк? Тому що він е- як клей. Так, коли на нього падає дощ, він втрамбовується і він склеюється. І фактично робить такий перший шар, по якому вже можна їздити. Знайшли сусіда, який приїхав на бульдозері, почав це все е, пересувати, ставити, де має бути труба. І почали нам возити вапняк. Возили нам маленькою машиною, ми ще тоді взагалі не знали, як це замовляти якісь сипучі матеріали, там щебінь, пісок, вапняк. Нам привозили малими машинами по умовних п'ять кубів, яких там не було, і зараз про це розповім. І таким чином ми насипали там перших якихось тридцять метрів дороги. Про самі сипучі матеріали і взагалі, як дуже багато, на жаль, працюють підприємців, які цим займаються, дуже часто вони, на жаль, обманюють.
Вони привозять або менше, так, тому що ви не можете поміряти цю кубатуру правильно, або навіть так, як в нашому випадку, вони, е, сам водій <laughs> просто нас намахував на доставці. Та замість того, щоб там вона коштувала сімдесят, сімсот гривень, він нам сказав там дев'ятсот гривень, і це було три рази, вони возили маленькою машиною, самі там набирали, не знати скільки набирали того вапняку, і нам привозили. Тому це все насправді потребує контролю, і коли є, наприклад, там бригадир, якась компанія, яка цим займається, вони е, дбають про це. Тут, як ми будуємось, е, умовно кажучи, самі, нам допомагають, звісно ж, люди. Так. І ця вся відповідальність вже лягала на мене, так як це був перший досвід наш, то ми вчилися і зрозуміли, що таким чином це не ок. І ми знайшли інший варіант, ми знайшли варіант замовити машину велику, тобто це є фура, яка там бере майже тридцять три куби вапняка, везе прямо з самого кар'єру і привозить вам на ділянку. Це виходило значно дешевше, так як у нас об'єм був великий, то ми просто привезли і висипали його і таким чином засипали нашу дорогу. Тому вам одразу лайфхак. Якщо ви замовляєте сипучі матеріали, а їх обов'язково треба на будову замовляти, замовляйте одразу велику машину, яка буде їхати прямо з кар'єру, і це вам зекономить купу грошей і нервів. Приїхала один раз машина велика, завезла, це все екскаватор або бульдозер розтягнув куди треба, зробив дорогу, наприклад, так як нас з вапняком, або привіз пісок, щебінь. Не хвилюйтесь, якщо ви думаєте, що того буде забагато, десь там воно буде валятись, <laughs> не переживайте, ви все то використаєте. Зараз ми стоїмо фактично на куті нашої ділянки, ось тут, і в нас є якби дві дороги, одна йде прямо і одна повертає ось сюди. Від мене праворуч, для вас це ліворуч. Ми робили основну дорогу сюди, наверх, і планували один заїзд. Так як в нас потім трошки змінилася концепція, ми подумали, як краще розмістити будиночки на ділянці. Ми вирішили, що нам треба буде ще один заїзд, і цей заїзд знаходиться з цього боку. Проте ми сюди не насипали дорогу, це зробив сусід. Тому я завжди кажу, кооперуйтесь з сусідами, дорога – це спільна штука, всі по ній їздять, всім вона потрібна. Тому е- він насипав дорогу до себе, і фактично зараз ми теж нею користуємось для того, щоб заїжджати на нижній заїзд. Найбільша проблема будь-якої дороги – це вода. Вода, яка її розмиває. Тому обов'язково з боків доріг має бути дренаж або рови. Ми зробили рів біля дороги, ось там частинка, і ми фактично обкопали нашу земельну ділянку і частину дороги. Тут, як ви бачите, є інша проблема – це джипарі, квадроцикли, які їздять взагалі Як бачите, тут є нібито поворот, якась польова дорога. Тут дороги насправді немає, це просто їздять по людським паям і вони розбивають і нашу дорогу, і фактично розбивають тут паї. Так само е, можуть розбивати дорогу спецтехніка, яка до вас їде. В нас, наприклад, був е, екскаваторчик, який заїхав тралом, там фактично розбив нам всю дорогу, ще й не хотів ремонтувати її, бо типу, ой, мені за це не платять. І відповідно я заставив його це зробити, і ми фактично за це платили гроші, ну хоча він сам нам і розбив. Тому в майбутньому ми тут обов'язково перекопаємо з цього боку, зробимо рів, тому що вся вода, яка йде зверху, потрапляє на дорогу, розмиває, бачите, вапняк весь просів. Тому це є основне – робити рови, які будуть забирати воду від дороги, інакше її просто-напросто розмиє. Наша дорога вже рік в експлуатації, і як бачите, вона подекуди поросла травою. На заїздах ми ставили геотекстиль, і навіть зверху на ньому залітає якесь насіння трави, вона виростає. Якщо ви маєте якесь ефективне рішення по боротьбі з травою, пишіть його в коментарях, обов'язково передивлюся. Ну і так само ви бачите, в нас є заїзди, ми ставили трубу пластикову на заїзд, обсипали її піском і щебнем. І як бачите, тут знову ж таки та сама проблема води, яка летить згори, вона тут повимивала весь пісок, у нас просів заїзд, тепер його треба доробляти, ставити фактично тут опалубку, робити бетону і підсипати знов це все в рівень. В майбутньому ми ще Підсипемо після того, як покопаємо рів з основного боку, з якого летить вода, так, ми досипемо вапняку, щоб вже зробити такий хороший рівень, який вже не буде десь тікати. Можливо, використаємо теж геотекстиль, бо трава росте, і наверх можна сипати, звичайно, що якогось колотого щебню, щоб це гарніше виглядало, і таким чином зробити ґрунтову дорогу. Ну і про вартість цієї ґрунтової дороги довжиною сімдесят п'ять метрів, два заїзди з трубами. Загальна вартість складає вісімдесят дві тисячі з матеріалами та роботами. Пишіть, дорого це чи не дуже. Якщо ви робили дорогу, поділіться своїм досвідом в коментарях, і ми обов'язково прочитаємо. Дякую вам, що були з нами, і побачимось в наступному відео. ПІДПИСУЙТЕСЬ і ставте вподобайки.